Вікно можливостей, яке відкриває Європейський Союз для навчання і розвитку студентів та молоді. У Чернівецькому національному університеті відбувся щорічний захід «Дні кар'єри ЄС». Детальніше про дискусії, які велися, та заплановані тренінги, вже готова розповісти моя колега.
Європейська інтеграція України. Що потрібно знати студентам та молоді, аби у повній мірі скористатися можливостями, які вона дає. У Чернівецькому національному університеті ось уже 5 років поспіль проводять Дні кар'єри ЄС. До програми заходу, зокрема, входять дві професійні панельні дискусії.
Перша панельна дискусія буде присвячена 7 крокам, які необхідно подолати Україні для того, щоб розпочати перемовини про вступ до Європейського Союзу. Ми запросили провідних експертів нашого університету та загалом краю, які поділяться своїми думками щодо цих питань і дадуть відповіді на складні питання сьогодення.
Друга панельна дискусія присвячена європейським програмам для розвитку та навчання молоді. Зокрема, учасники мали змогу детальніше дізнатися про можливості, які надає ЄС у сфері освіти та обміну студентів. Своєю чергою, 27 жовтня відбудуться тренінги для учасників.
Вони проходитимуть в науковій бібліотеці нашого університету. Присвячені будуть тим питанням і проблемам, які необхідні молодій людині для того, щоб розпочати свою якусь професійну діяльність. Тобто, як написати резюме, як себе презентувати роботодавцю, ораторському мистецтву, а також у нас буде дуже цікавий тренінг по кібербезпеці.
Артем Тифанюк – магістрант юридичного факультету.
Хороший період, тому що за півроку ми встигли насправді так, як ми правники.
У студентські роки за програмою «Erasmus+» мав можливість навчатися у Ягеллонському університеті в Польщі. Зізнається, йому як правнику було важливо здобути європейський досвід.
Майбутнього, щоб не потрібно було їх писати, ми лише. Мені це дало насправді дуже-дуже багато. Це в першу чергу дуже великий досвід, оскільки я зміг познайомитись не лише з іноземними студентами, але й перейняти їхній досвід, розповісти їм відповідно про Україну. Вони мені розповіли про свої країни, оскільки це був такий міжнародний досвід. Тому це було дуже не тільки пізнавально, а ще й дуже досвідчено, і це дало для мене дуже-дуже багато. І я планую продовжувати це в майбутньому.
На думку професорки Світлани Карвацької, проведення днів кар'єри ЄС – важливий крок для ознайомлення молоді з європейськими стандартами.
Вони важливі для всіх. Вони важливі для фахівців, щоб обмінятися думками. Це однозначно. Вони важливі для тих, хто, ще раз кажу, за моєю спиною, це наші студенти майбутні, які повинні бачити себе вже інтегрованими не тільки у європейську освітню систему, яка ще буде, бо ми ще тільки йдемо, так, законодавство, але вже щоб вони бачили, що їхня держава, країна вже робить дуже важливі кроки, і вони мають, знаєте, бачать перспективу. От вони бачать перспективу, і для них це дуже важливо, особливо зараз у період повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.